Друзі, сьогодні така погода, що поки тепло, вирішили приготувати крилишка по-мексиканськи в казані на нашій плитці. Крилишка ми, щоб довго не показувати, як ми їх робимо, розрізаємо на ось такі одинички, двоєчки на одинички порізали. Зараз так одне і друге. Маринували ми ось такими спеціями. Паприка у нас копчена, звичайна паприка, black pepper, чорний перець, Monster Steak, ось такі гостренькі перчики. І у нас прованські трави. І не забуваємо про сіль. Засолили, заперчили. Це все у нас знаходиться вже годину в такому маринаді. І розіграємо казан, заливаємо ми, будемо готувати на кукурудзяній олії. Заливаємо олію, пів літри, розігріти казан. Казан у нас нагрівся. І будемо додавати сюди крила. Казан у нас нагрівся і беремо ми крилишка. Крилишка ложимо не всі, а порціями приблизно по 1 кілограму. І варимо їх в олії. По готовності дивимося по кольору крилишка. У нас 4 кілограма, ми їх поділили на 3 порції. І варимо. Крила наші ось так як у фритюрі обжаруються. Ось так піджарили одну партію, дістаємо і заложуємо другу. Моя робоча зона: мангал, столик розкладний і ось така пічка. Ще травички не посіяли, ми ще до цього не дійшли. Усе зараз не зробиш. Казанчик на 17 літрів, пічка. Шикарно. І ось такі крильця. Ось і друга партія крилишок готова. Дістаємо ці і даємо останні. Крильця наші, ось третя партія доходить до кінця. Дістаємо них і чистимо казан. Крильця у нас наполовину готові, ми їх зварили в олії. Зараз їх будемо глазурувати. Ось беремо такі, зробили маринадик, томатна паста, мед, соєвий соус і трошки водички. Нам його потрібно трішки проварити. Воно у нас закипить, зараз обжаримо. І будемо заливати сир. Ось так готуємо томатну пасту. І будемо додавати крильця. Прокип'ятили 3 хвилинки і даємо крильця.
Крильця дали і перемішуємо, потушуючи наші крила у нашому маринаді. Починається дощ, наші крила майже готові. Зараз ми їх протушуємо, випаровуємо вологу з нашого маринаду і відразу ще трішки дотушимо, тому що ми його до кінця не приготовили. Зараз хвилинок 5 я так помішаю і можна буде подавати до столу. Наші крила майже готові, зараз будемо їх доставати і додаємо ось такого свіжого червоного перця чилі. Аромат вам не передати. Готуйте такі рецепти, вони дуже смачні. Також напишіть, можливо, щоб ще що ми приготували, поки в нас є можливість така готувати вдома на кострі, в казані. Можливо, щось хочете побачити, що ми приготували, що приготували на нашому мангалі.